Серверні блоки розеток на дев'ятнадцять дюймів з роз'ємами C тринадцять під U P S. В асортименті EServer представлено декілька моделей, що мають роз'єми C тринадцять. Подовжувач на вісім розеток з кабелем довжиною один і вісім метра, має кнопку для вимкнення та вбудований автоматичний запобіжник. Витримує навантаження до шістнадцяти ампер та трьох з половиною кіловат. Така ж модель, але без кабелю на сім розеток. Допустиме навантаження до десяти ампер та двох з половиною кіловат. Модель на дев'ять розеток з кнопкою та кабелем довжиною один і вісім метра. Навантаження до шістнадцяти ампер та трьох з половиною кіловат. Аналогічна модель, але без кабелю. Тут допустиме навантаження до десяти ампер та двох з половиною кіловат.